Скажіть, будь ласка, коли відбулось засідання громадської ради в 2015 році, останнє засідання?
31 грудня.
Що саме виносилось на це засідання, які питання?
На обговорення до громадської ради було видвинуто два питання. Це стосовно заступників Ткаченка Юрія Олеговича.
Назвіть, будь ласка, прізвища цих заступників, кандидатур.
Коваль Віталій і Овчаренко Сергій.
Яке рішення прийняла громадська рада стосовно першої і другої кандидатури?
Стосовно Сергія Овчаренка підтримала громадська рада його кандидатуру. Стосовно Віталія Коваля, то громадська рада утрималась від голосування за цю кандидатуру.
Чи був кворум на цьому засіданні?
На цьому засіданні було присутніх 22 члени громадської ради, і голосування відбулося таким чином. 6 людей проголосували за, 5 людей проголосували проти, і ті члени громадської ради всі утрималися.
Це по кандидатурі Віталія Коваля.
Це по кандидатурі Віталія Коваля.
Таким чином, скажіть, будь ласка, яке рішення прийняла громадська рада по Віталію Ковалю?
Таким чином вона прийняла те рішення, де утримувалась від рекомендацій до Юрія Ткаченка по цій кандидатурі, по Віталію Ковалю.
А чи відомо вам, яка інформація була поширена на офіційному сайті облдержадміністрації?
В СМІ була поширена інформація, що вона не заперечувала, але не заперечувала і утрималась від рекомендацій, це зовсім дві інші, різні речі.
Ця інформація була поширена тільки в ЗМІ чи й на сайті офіційному ОДА?
На сьогодні я бачу, що і на офіційному сайті ОДА.